Вітаю! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати декілька віршів з Матвія, з одного з звернень Ісуса Христа до своїх учнів, 19 розділ з 24 вірша. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися й дуже сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливе все Богові. Тоді відізвався Петро до нього і сказав: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. Ось такі роздуми, такі були почуття в той час. Я думаю, що вони в кожного з нас. Я думаю, що коли ми з вами молилися за пробудження нашої держави, за пробудження людей в духовному світі, а саме це зробилося під час війни, зараз немає невіруючих, майже немає, я не кажу, що взагалі майже немає. Кожен молиться, кожен звертається як може. І стає питання, да, яке ми з вами постійно задаємо. Як, якщо той недостойний, той недостойний? І знаєте, на що б я хотіла, щоб ми з вами сьогодні звернули увагу, це те, що зараз не час судити. Буде час, коли віруючі будуть судити світ. Але це не зараз. Мені б хотілося, щоб наші серця сьогодні більш аналізували, чи розуміємо ми те, що ми втрачаємо. Чому я про це кажу? Тому що навіть коли тривога і ми йдемо до Бога, це таке прислів'я в нашому народі, в нашій нації, і все одно ж є люди, які відпадають, є люди, які нібито нам здавалося, що це вірні, що це сильні, що це люди, які дійсно пізнали Бога, по-справжньому пізнали, але вони чомусь йдуть. Давайте ми передивимося своє відношення до цих людей чи інших людей. Це не означає, що з кимось треба говорити, але, можливо, у когось треба попросити пробачення. Просто, банальне, але вибач. Я, може, щось не розумів в наших стосунках, чи в твоєму розумінні церкви, чи в твоєму розумінні відношенню до людей. Але я приймаю тебе таким, яким ти є.
І ці слова хоче чути кожен з нас. Перевірте свої серця. Чи любите ви своїх братів та сестер в церкві? Чи дійсно ви їх приймаєте такими, як вони є? Чи ви хочете їх зламати, переробити і щось там, як вам здається правильним, таким чином прославити Бога? Давайте будемо молитися за себе, за те, щоб любити, прощати, приймати і надихати, надихати, саме надихати тих, хто поруч з нами. Господь, я дякую Тобі за велич Твою, за дар ще одного життя, ще одного дня для того, щоб прославити Твоє святе ім'я і розповсюджити Твоє святе ім'я, Господь. Я дякую Тобі за те, що подарував кожному з нас, мені особисто, Царство Твоє Небесне. І я дякую, Господь, за те, що Ти подарував нам інструкцію для життя, і це є Біблія, Слово Твоє. Допоможи нам, як воїнам Твоїм Христовим, Господь, вдягнутися в броню праведності і йти з цим мечем, з цією зброєю в руках до тих, хто дуже потребує Тебе. Господи, я дуже Тебе прошу, дуже-дуже прошу. Допоможи нам не критикувати когось, Господь, не руйнувати те, що Ти поставив, а навпаки, збільшувати, примножувати, Господь, і приносити Тобі славу і всю похвалу, Господь. Ми нуждаємося в Тобі, потребуємо, дуже потребуємо, Господь, саме Тебе. Прослався в нас. Амінь.